Сьогодні у мене будуть налисники. Зараз покажу вам рецепт. Я його дуже люблю. Я його навіть і не міняю на інший, хоча рецептів дуже-дуже безліч багато є, я це знаю, і це всі ми знаємо. Але цей рецепт, як на мене, найсмачніший. Тому дивіться до кінця відео. 3 яйця. На 3 яйця я додаю 650 мл молока. Тут у мене пів літра. Зараз ще долию 150 мл молока. У мене молоко звичайне, магазинне. Ось така пачка. 150 мл доливаю. Щіпка солі. Буквально чуть-чуть. Тут у мене залишилась 1 чайна ложка без верха ванілка. Я її вже всю висиплю, щоб вже не залишати. Ось така словацька, дуже ароматна, смачна. І раджу вам багато цукру взагалі не додати, тому що при жарці блінчики починають прилипати за рахунок того, що дуже багато зазвичай додають цукру. Ну і плюс сковорідка також велику роль грає. Саме краще це подавати налисники з солодким варенням, повидлом, або до сиру додати цукор за смаком і змастити блінчики. Зараз трошки це все зіб'ю в однорідну масу, щоб добре яйця розбилися, цукор, щоб розчинився. І на рахунок цукру прийміть до уваги, тому що дійсно, чим більше цукру ви додаєте в масу, тим більше вірогідність того, що блінчики почнуть прилипати при тому, коли топиться цукор. Тому краще змастити солодким варенням, повидлом або до сиру додати цукор за смаком і вийде на одне і те ж саме. Але блінчики будуть гарно смажитися, не буде прилипати до сковорідки. Ну, від сковорідки також дуже багато залежить. Чим якісніша сковорідка, тим гарні виходять блінчики, налисники. Все. Зараз це добре все перемішую.
І рекомендую іще вам сюди додати замість олії приблизно 70-100 грам топленого вершкового масла. Вершкове масло придасть дуже ніжний такий вершковий смак. І також не буде прилипати до сковорідки, тому що тут уже буде достатньо вершкового масла. Ну, так як у мене нема вершкового масла на даний момент, тому я добавлю олії приблизно 5-6 столових ложок. Зараз я ще сюди олію добавлю і все добре це перемішаю до однорідності. Потім просію борошно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, зараз до однорідності все добре зіб'ю. Потім добавлю борошно на 650 мл молока, будь-якої рідини. Я додаю завжди 300 грам борошна, 280-300, не більше, не менше. Якщо маса для вас буде досить густа, якщо будете робити за цим рецептом, тоді можете ще трошки грам 100 молока долити або води. На мінералці також дуже смачні блінчики виходять. Вони такі ніжні, тонесенькі. Теж люблю на мінералці, дуже часто також роблю. Але сьогодні мені захотілося саме з молоком, на молоці верніше, тому роблю на молоці. Зря буде пропадати молоко, а так я його використаю. 280-300 грам. Плюс-мінус. Все залежить від борошна. Тому спочатку даю 280, 20 грам. Ну, в принципі, не принципово, але я люблю точність, тому роблю все за рецептом. Цей рецепт уже давно провірений. 281. Зараз все добре зіб'ю до однорідності і далі я подивлюся. Може, іще трошечки треба буде додати олію, але додавайте вершкове масло, наголошую, краще буде на смак. І залишаю потім на 10-15 хвилин ось цю масу, обов'язково її треба залишити, щоб з'явилася клейковина. Тоді і маса трошки стає іншою, вона вже більш густіша, тому краще видно, додати молоко або не додати. І тільки після того я починаю смажити. Сьогодні в мене будуть блінчики з варенням. Тут у мене варення дині і варення з шишок.
Зараз маса досить така рідка, але це так має бути, тому що я залишу на 15 хвилин, воно настоїться, з'явиться така клейковина, маса почне трошки густіти, і тоді дуже добре видно, наскільки вона трошки загустіла. Але, як на мене, і зараз вона чудова така. Я не люблю густу масу. Хтось любить дуже таку густу. Я не люблю, я люблю, щоб вона була така в міру рідка, щоб гарно розтікалося по сковорідці. Тоді і налисники такі тонесенькі виходять. А якщо маса досить, ну, плотна така, тоді і блінчики товстіші. Ну, це таке, у кожного свій смак. Все, більше борошна я не додаю, тому що воно ще настоїться 10-15 хвилин і маса трошки загустіє. Ні молока, ні борошна більше не додаю. Також можна додати, наприклад, от на ці пропорції молока я додаю 280 грам борошна, але можна додати 50 на 50, тобто 140 борошна і 140 взяти крохмаль. Будь-який, може бути кукурудзяний, картопляний, не має значення. Сковорідка гріється. Ось така маса. Вона не є густа і не є рідка. Я трошки сюди перелила. Мені буде дуже зручно наливати в сковорідку. Трошки олії, приблизно чайну ложку. Це на самому початку я трошки змащую олією, а далі все без олії смажу. Дуже смачно іще готові гарячі налисники змащувати вершковим маслом. Взяти такий кусочок на виделку і просто ось так змащувати. Готові вже, коли вони на тарілці. Трошки обов'язково олію підігріти потрібно. Сковорідка вже гаряча. Зараз беру і ось так, такими порціями, дуже зручно, чисто, ніде не заляпано. Ви бачите, скільки вам треба випустити рідини ось цієї суміш. Смажу на середньому вогні до золотистого кольору. Перед тим, як наливати суміш, обов'язково треба поколотити, перемішати, тому що борошно сідає, налисники смажаться.
Покажу вам, яким варенням сьогодні я буду їсти налисники. Це у мене варення із шишок. Шишки такі. Шишки, шишулі. І диня. Дуже гарно пахне, ароматні такі варенячка. Тонесенькі такі. Один млинець готовий. Зараз беру другий. Ось так. Насмажила блінчиків. Зараз собі полию варенням із шишок і дині. Можна подавати сметаною. Зараз куплю собі сметанку і буду їсти зі сметанкою. Також смачно, просто. Головне, що Богу дякувати, не голодаємо. Маленька шишка. Но я ще таке варення, якщо чесно, навіть і не їла. Мені вже самій цікаво спробувати варення із шишок. Диню я їла. Ось така динька. Дуже смачно, апетитно. Пробуйте, рекомендую. Ось так полию. Так що зараз буду пробувати шишку. Всім смачного, готуйте, смакуйте.